Облаштувати. Чиновники перед введенням в експлуатацію об'єкта зобов'язані перевірити, чи дотримані стандарти. Можновладці б'ються в груди, все інспектують. Але додають, якщо будинок згорить, це головний біль не їхній.
Міська рада видає вихідні дані на проєктування, містобудівні умови і обмеження, але вона, вся відповідальність за, за дотримання норм лягає на головного архітектора проекту і на головного, і на головного інженера проекту.
Ми віднайшли показний приклад, якою б мала бути безпечна багатоповерхівка.
Наверху передбачено у нас виводи під датчики пожежної сигналізації, котрі будуть сповіщати про ранню задимленість даного поверху. Так само виведено у нас крани локально, в випадку чогось люди можуть собі локально погасити пожежу за допомогою кранів.
Якщо вам дуже пощастило, в новобудові буде капсула безпеки або ж тамбур – приміщення на кожному поверсі, яке не охопить полум'я.
Щоб люди могли вийти з палаючих житлових приміщень через одні двері. І вони тут або чекають на евакуацію пожежної машини, тут все зроблено з вогнетривких матеріалів, або мають можливість спуститися по сходовій клітці, яка повністю ізольована від житлових приміщень.
Однак практика показує, в українських висотках безпека – це розкіш. Її дотримуються лише забудовники елітних мікрорайонів, де квадратний метр житла вартує півтори-дві тисячі доларів. Більшість компаній заощаджують, адже додаткові приміщення та якісні матеріали, на їхню думку, це зайві витрати.
Так, у Львові використовуються матеріали, які, в принципі, є негорючими, але використовує їх тільки маленька дуже кількість забудовників, тобто це десь порядка одного-двох відсотків.
Лічені хвилини за стільки вогнеборці повинні приїхати на місце виклику. На озброєнні у рятувальників області шістнадцять автодрабин і три колінчасті підйомники, що досягають тридцяти метрів у висоту, тобто до дев'ятого поверху, а також драбина, яка допоможе надзвичайникам дістатися п'ятдесятиметрової позначки.
Цей гігант один на область. Він може допомогти врятувати людину із шістнадцятого поверху. Однак для того, аби все вийшло, йому необхідно без перешкод доїхати до місця палаючого будинку.
У місті вже з десяток будівель висотою шістнадцять ярусів. Приблизно за рік матимемо і двадцятиповерхівку. Діюча техніка туди не досягне.
Якщо у Львові буде побудована будівля двадцять поверхів або навіть вище, доведеться застосовувати нашу п'ятдесятиметрову драбину, яка дістає тільки до шістнадцятого поверху, а далі рятувальникам доведеться піднімати ручними пожежними драбинами. Такої кількості є недостатньо, оскільки драбини тридцятиметрові, які знаходяться в нас в області, вже майже вичерпали свій ресурс.
Несправна електрика, підпал чи нещасний випадок. Як результат – дві тисячі пожеж і понад два десятки смертей. Така невтішна статистика на Львівщині від початку дві тисячі сімнадцятого. Найімовірніше, якщо б в помешканні потерпілих був хоча б маленький вогнегасник, трагедії вдалося б уникнути. Адже, за словами вогнеборців, він допомагає ліквідувати дев'яносто відсотків займань на початковому етапі. Юлія Ванкевич, Антон Лакіза, Павло Замрій. Програма «Очі».
Пожежі легше.